Першого липня в Україні стартувала вступна кампанія до вищих навчальних закладів. Для абітурієнтів з Криму вона вже одинадцята за час окупації півострова. Тобто діти, які навчалися у першому класі під час російської окупації Криму у дві тисячі чотирнадцятому році, зараз абітурієнти. Торік студентами українських вишів стали вісімдесят шість юнаків та дівчат. Серед таких двадцятитрьохрічна Анна з Сімферополя. Вона розповіла, щоб вступити на програміста до університету Шевченка, дістатися до Києва з першого разу їй не вдалося. Не змогла перетнути російсько-естонський кордон. Та дівчину це не зупинило.
Я проїхала е, спочатку до Москви, з Москви до Бресту, з Бресту до Макран, це е, прикордонне, прикордонне село в Білорусі. Там перейшла кордон пішки до Доманова, українського кордону з Білорусі, де мене зустріли, мене забрали російські паспорти, видали білий паспорт, з яким я вже поїхала до Києва.
Цього року з кримських шкіл вийшло понад дев'ять тисяч випускників. За словами Валентини Потапової, представниці Центру громадянської просвіти «Альменда», до них вже звернулися за консультаціями щодо отримання українського диплому п'ятдесят сім кримчан.
Для нас в цьому році дуже важливо не е, втратити дітей з так званих нових окупованих територій. Чому саме в цьому році, чому тут буде зберігатися, якщо так можна сказати, інтрига? Бо перші два роки, коли після чотирнадцятого року ми бачили дуже високий ем, ріст е, запита до вступу в українське вище. Те ж саме ми бачили перші два роки в нових окупованих територіях. Зараз третій рік окупованих територій. І нам потрібно подивитися, чи збереглася от той зв'язок, який був між окупованими територіями і територіями підконтрольними української влади.
Вступна кампанія для абітурієнтів з тимчасово окупованих територій розпочалася з першого червня. Тоді на базі університетів запрацювали освітні центри «Донбас Україна» та «Крим Україна». Діятимуть вони до тридцятого вересня. За словами координаторки одного з освітніх центрів «Крим Україна», їхня мета – полегшити процес вступу для вступників з ТОТ.
В першу чергу вони звертаються на нашу електронну скриньку, вони отримують там в письмовому варіанті консультацію. Наша основна місія – дати їм можливість отримати документи українського зразка, щоб вступити в наш вуз або в вуз будь-якого, будь-який вуз в Україні.
Для абітурієнтів з Криму та інших тимчасово окупованих територій з шістнадцятого року передбачена спрощена система вступу, тобто можливість дистанційного оформлення документів. Наприклад, атестат українського зразку можна отримати за результатами співбесіди по відеозв'язку.
Перед початком співбесіди або перед часом призначення співбесіди відбувається комунікація безпосередньо з дитиною або її батьками, принаймні Позиція навчальних закладів тут, на підконтрольній території України, така, що зробити всі можливі умови для того, щоб дитина і могла подати документи, пройти співбесіду.
Під час цієї співбесіди абітурієнти можуть скласти два обов'язкові іспити – історію України та українську мову. Далі освітні центри допомагають зі вступом безпосередньо у обраний виш. У представництві президента в Автономній Республіці Крим кажуть, за нинішньої системи вступу для дітей з тимчасово окупованих територій вони отримують подвійне навантаження, бо мають одночасно вчити російську та частково українські навчальні програми.
Крім тих ресурсів, які пропонує Міністерство освіти, є інші ресурси з вивчення і української мови, і історії України в електронному доступі з тими підручниками. Багато організацій, в тому числі таких як Альменда, наприклад, вони пропонують ще власні ресурси для вивчення, вивчення української мови, історії України. І є там відеозаписи, ролики, які, по яким можна вчитися, які якби надають інформацію про те, що необхідно.
З першого липня абітурієнти можуть реєструватися в кабінетах вступника, з цим теж допомагають освітні центри. А вже з дев'ятнадцятого по тридцять перше липня можна подавати документи до навчальних закладів для зарахування на бюджет. На контракт довше – до двадцять третього вересня. Оприлюднять рейтинговий список вступників сто до двадцять сьомого вересня, а інформацію про зарахування до тридцятого. Валентина Потапова переконана, порядок вступу дітей СТОТ варто було б відкоригувати.
В нас досі зберігається та, той порядок, який був розроблений в дві тисячі шістнадцятому році. Ми з вами прекрасно розуміємо, що порядок, який був розроблений щодо викликів шістнадцятого року, не може задовольняти виклики двадцять четвертого року.
Водночас у Міністерстві освіти і науки України наголошують, що програма для вступників СТОТ вдосконалюється щороку. Просто це не анонсують.
В принципі, працює, студенти знають і здобувачі про існуючі ці освітні центри, і Крим Україна, і Донбас Україна. Ми, ми насправді тримаємо назву цю ще, хоча вже змінилися, на жаль, окуповані території, але ми тримаємо цей бренд для того, щоб було зрозуміло, щоб не змінювати назву того, що вже працює і вже знає, і є певна інформація, в тому числі на окупованих територіях Криму. Плюс з'явиться ще окрема можливість, у нас Верховна Рада прийняла окремий закон про визнання результатів навчання тих здобувачів, які навчались на тимчасово окупованих територіях. Він означає, що буде можливість і створена процедура, ті люди, які там вступили в заклади, ті на тій території, які дипломи яких не визнаються, в них буде можливість звернутися до уповноважених центрів на території України для проходження визнання результатів навчання, які вони здобули на окупованій території.
Для абітурієнтів кримчан передбачена особлива процедура зарахування за квотою два. Так визначили пільгову категорію громадян, які перебувають на тимчасово окупованих територіях.
Щороку держава виділяє вишам за квотою два певну кількість бюджетних місць.
Претендувати і мати більший шанс на квоту два, то треба намагатися вкластися в ті терміни, які для основної материкової частини відбуваються. Бо проходить алгоритм розподілу, і ці місця розподіляються. Якщо ти звернувся пізніше, так, ти маєш це право, але місць вже буде менше. Бо коли вони розподілені, вони пішли для інших вступників, якщо квота не використана, вона пішла на загальний конкурс. Тому, якщо є можливість, то краще звертатися в ті терміни. Але якщо не вдалося, освітні центри працюють, вони дійсно до кінця вересня.
За квотою два до університету вступала і Анна з Сімферополя. Нам дівчина розповіла про свій досвід.
Коли вступала, то е, прийомна комісія максимально детально давала інформацію. Е, так як у мене не було е, атестату про загальну освіту українського зразця, мене направили з прийомної комісії в школу екстернів для здачі, для здачі української мови і історії. Готувалася до цих екзаменів я завдяки порталу Прометеус, бо він надавав безкоштовні курси, які були досить детальні, завдяки яким я нормально здала екзамени. Замість ен ем те по математиці у мене був, була співбесіда, де було два завдання по математиці, на які я давала відповідь. Ну і в ітозі вступила на бюджет за квотою на ту спеціальність, яку я хотіла.
Для абітурієнтів СТОТ є обов'язкова умова від Міносвіти – з'явитися до вишу протягом трьох місяців після подачі документів. За словами Потапової, це значно ускладнює процес навчання для кримчан. У Національному університеті імені Тараса Шевченка зізнались, торік через такі умови не всім кримчанам вдалося залишитися студентами вишу.
Через освітній центр Крим Україна, Донбас Україна з проходженням державної підсумкової атестації та співбесіди в університеті до Київського національного університету вступило вісім осіб. Разом з тим, протягом першого семестру було відраховано дві особи з Криму в зв'язку з тим, що вони не приступили до навчання і не змогли залишити територію Криму для навчання.
У Міністерстві освіти на це кажуть, що кожен випадок індивідуальний. До того ж практикується повністю дистанційне здобуття вищої освіти для абітурієнтів з Криму чи інших тимчасово окупованих територій.
Ми намагаємось забезпечити в дистанційному форматі далі здобувати освіту, але тут теж залежить питання від закладу освіти, наскільки вони спроможні забезпечити, просто тут залежить від кількості таких вступників, які є в закладі і здобувачів. Якщо вдруг заклад не може забезпечити в дистанційному форматі, ми йдемо на зустріч і за зверненням вступника готові розглядати питання переведення, в тому числі зі збереженням бюджетного місця, із одного закладу в інший заклад освіти, там, де є можливість забезпечити навчання в дистанційному режимі.
Цього тижня Кабмін відтермінував вступникам СТОТ подання військово-облікових документів. Зокрема, раніше вони зобов'язані були мати ці документи при вступі. Тепер мають право подавати їх за місцем навчання в семиденний строк після закінчення воєнного стану.
Анастасія Діденко, Олексій Мовсесян, Валерій Ратушнюк, Олександр Сова, Суспільне, Новини Крим.